Ого, які у них помпи! Що це за обладнання? Це обладнання компанії De-wash. Це звичайна мийка, ми також встановлюємо на звичайні мийки, а обладнання високоякісне, Італія з гарантією. Місяць часу попрацювала, я заїхав в Київ, Сільвербріз, подивитися, задав питання, як компанія, а як співробітники, відповідають ли вони вам вчасно і так далі. Кажуть, все добре, ще два поста буде. Тому, хто бажає працювати в бізнесі мийки або мийки самообслуговування, welcome, компанія De-wash. От фільтр треба міняти, бо система пом'якшення буде працювати, ну, поки тиск норм, але якщо десь дві атмосфери впаде, то буде працювати некоректно. І все це а, приведе к проблемам обладнання, котре встановлене. Але ми цього не допустимо і дали.